Бровари Київ, Suzuki V Strom D L шістсот п'ятдесят. Минулий раз стирав підніжки. Підніжки стерті, там вже два цвіха отак у нього стирчить з-під колес. Старт по готовності. Місто Бровари е, віддає, не, це, шановно нагороджує учасника під номером, який це, сто четвертий. Великий, важкий туринда, яким, у якого дуже широке кермо, яке треба дуже швидко повертати. Бачите, він кермо в цьому мотоциклі ще й тягне за собою, тому що кермо повертається дуже повільно, йому не вистачає цієї швидкості. Те, що ви думаєте, що він такий красавчик, він там е, чіркає підніжками, це, звісно, класно. Це без, без базара, це дуже прикольно. Важкий мотик в нахилі, філігранно їде, це взагалі і не падає, це взагалі топ. Трошки нам відхилятись назад при гальмуванні, трошки відхилятись назад, тягнути спину, ось тут, тоді буде трошки легше на розворотах. Да? Не пірнати вперед на мотоцикл, інакше от зараз ми сидимо вперед на кермі, від цього і спина навантажується, і зайвий раз руки. Якщо трошки відтягнути спину і тримати її, то буде у нас і центр маси назад, мотоцикл легше повертає, і е, розвантажені руки, вони у вас просто перестануть е, так втомлюватись. Минулого разу, здається, до хлопців от на Харлі підійшов на тренування, це сказав, він каже, блін, як я їздив до цього, це ж типу наскільки простіше стало. Блін, він на перекладках чиркає навіть підніжками. Йому треба кліренс збільшити, це читерський якийсь кліренс. Там, ви там потім він як запаркується, ви перевірте, він там ноги не стер, тому що може вже це, нігті підрізати там треба, якщо що. Всюди почіркав, почіркав, всюди, всюди почіркав. На хвилину сорок сім чотири сім сім начіркали.